thank you Милірація. Сьогодні я бачу багато людей, збірних видоприсуваючи, які присутні сьогодні. І Дуже приємно, що сьогодні на Житомирщині нас зустрічає ОВК близькі джерела. Да, це, це круто, це розвиток. І також дуже дякую всім, хто допомагає сьогодні розвивати саме цей напрям і компанію, і програмі ОСТІ Агро». Дуже дякую. Думаю, що ми побудуємо наш сьогоднішній клуб стіл таким чином, що більшість буде говорити, тому що ми хочемо вислухати вас, зрозуміти ті проблеми, які сьогодні додали до тих проблем, які ми і так знаємо. Можливо, є якісь ваші наработки, якісь пропозиції. Тому, будь ласка, сьогодні комітет в такому розширеному составі. Це дуже круто, коли, коли е, наші е, члени комітету бачать розвиток нашого сільського господарства. І саме тому я вважаю, що ми можемо починати цей поблистів. Я... На жаль, опади в Україні не зростають а в останні десятиріччя кількість опадів в Україні зменшує. Зростання середньорічної температури на ході практично незмінної кількості опального обумовили в Україні розвиток процесу зневоднення території України. Я тільки коротко скажу, ми порахували, що сьогодні з території України в зростання зростання випаровування відбирається з території України на 20-40 кілометрів води більше, ніж це було в 90-му році. Зникли фать працівник тобто, живлення підземних вод і ґрунтових. Ви знаєте проблеми, які відбуваються, падіння рівні в колодязях, інше. але ми повинні ще рахувати, що у нас практично зменшуються запаси підземних вод внаслідок того, що припинилося їх живлення. Відбувається скорочення річковосток в загальному вигляді, можу вам сказати так, що на 10-20 тисяч на півночі України на 30х50% скорочується річний стік на півдні України. Відповідно, наші водні ресурси скорочуються, і якщо ми в середньорічному мали 52-55 км води, які могли використовувати, то в перспективі ця кількість зменшиться до 38 км. Що відбувається з водозабезпеченням ґрунтів? Наслідок змін клімату, зона сухої, дуже сухої зони. На 2020 рік зросла на 7%, зона перезволожена, скоротилася на 10%. Ну а фактично ви бачите, що на півночі вже немає перезволоженої зони з коефіцієнтом гідротехнічних більше одиниці, тільки в Карпатському регіоні. 19 мільйонів гектарів нашої... Бо жорсткого дефіциту водного забезпечення. Зміни клімату це факт. І це те, що нас зобов'язує займатися міліорацією. І це та екологічна проблема, яку потрібно вже вирішувати, від якої навіть залежить продовольча безпека як країни, так і світу. У нас факт що ростуть температура, у нас факт що зменшується кількість опадів. Але от на правому слайді ми бачимо кількість а, гектарів, які зрошуються в Україні, і оце саме показує наскільки неефективна та пострадянська модель через державну монополію управління міліоративними системами, яка все ще продовжує існувати в Україні, яка все ще продовжує домінувати і навіть є. Думки про те, що до неї потрібно знову же повернутися, то хочу поглянуть на цю, на цю динаміку і подумають, що буде через 2-3 через роки. Тому я до того, що зупинятися зараз і не можна, потрібно зараз вже робити ці зміни, от про них я і троше скажу. На цьому слайді ми можемо бачити ті проблеми, які сьогодні має державний сектор. І жодна з цих проблем без зміни форми власності на міліоративні системи, без зміни системи управління вона не може вирішитись, а вона просто буде погіршуватись. В кінці кінця ми зведемо зрошення в Україні до нуля. А, а, що може змінитися? Ми вже маємо в Україні біля УВК багато чи це мало? Я вважаю, це дійсно. Показують, наскільки сьогодні аграрії зацікавлені а, в тому, щоб а, зрошувати чим займатися гіліорацією саме сільського господарства, скільки зміни а, клімату це не тільки проблема, це і ще можливість гідротехнічній геліорації, при, при правильному ну, правильно зрошувати, збільшити ті великі масиви земель, які у нас в Україні є. Україна дійсно має великий дуже запас. Які можна використати для збільшення сільгосподарської продукції? 52 дві багато чи мало. 45% земель, зрошуваних, які в цьому року э зрошувалися, зрошуються самі членами ОВК. Це дійсна функція управління екологічна функція управління водними ресурсами і функція управління господарською діяльністю має бути розділені. Дійсно, вода перестає бути як природним ресурсом того часу, як попадає в канали. Все, далі використовується господарська діяльність, і відповідно вони мають бути розділені як в державних органах, так і розділені в з організаціями водокористувачів. Наступно управління системами має бути відбуватися при, за участю і при безпосередньому. Участі саме водокористувачів, тому що саме меліоративні системи працюють за кошти водокористувачів і в їх інтересах. І безпосередньо об'єкти гідротехнічної меліорації мають бути віддані в повне управління. Ми бачили кілька управлінь, таких які працює в Сполучених Штатах, держава не вкладає на кошти. Тому це має бути зроблено в Україні і якнаріше. І е, хочу ще раз всіх привітати з тим, що є молинтні поступи, і подякувати комітету Верховної Ради за підтримку і прийняття законопроекту згідно нас яким нарешті інвентаризація біля реактивних систем для наступних передачів у власність. Вона може здійснюватись і для цього не потрібна додаткових погоджень чи рішень сільських селищних рад або держави. Це є можливість ОВК промігати систему, внести її в державний земельний кадастр і нарешті перейти до процедури передачі її у власність. Як для нас, так і для всієї країни, накопичені прізвиської води це мають стати малі пересихаючі річки. Ми маємо не допустити, щоб на літо вони пересихали. Ми маємо тримати в них достатньо води. Тільки в зоні нашої роботи ми зможемо додатково накопичити 800 тисяч метрів кубічних. Отже, з наших 7 тисяч гектар ми можемо накопичити більше 1 мільйона метрів кубічних прісної води. Якщо масштабувати це на регіон, де такий досвід можливий, то ми можемо накопичувати до 3 мільярдів метрів кубічних прісної води. А, це для прикладу, від 3 до 5 мільйонів гектарів додаткового поливу. Який дозволить тільки вирощуючи екстенсивні культури, отримати до 60 мільярдів гривень додаткової продукції. Якщо фермери фермі з'являється можливість навпаки вирощувати інтенсивні культури, такі як овочі, ягоди, сади, то ця сума може зростати до 180 мільярдів гривень додаткової продукції. І це повністю відновлювальна педальна система. Отже, шановні колеги, дві ключові думки, на яких я хотів би сконцентрувати. Вашу увагу, перше, це те, що на півночі необхідна особлива концепція, особливі підходи, і вони заключаються в подвійному регулюванні. І друге це локальне накопичення води. Як сказав пан Михайло Ромашенко, клімат буде тільки погіршуватися. Якщо ми зараз почнемо працювати і зможемо накопичити воду, це буде наш склад для майбутніх поколінь, які будуть жити на набагато складнішому кліматі ніж. Усього в Україні майже 5,5 мільйонів гектарів мальорованих земель. Із них під зрошенням всього 2,18 мільйонів гектарів, із яких більшість земель на сьогоднішній день знаходяться в окупації. Під осушенням уже осушених мальорованих земель в Україні 3,3 мільйони гектарів. Проте про них звично не говорити. І це зі зрозумілих причин. Ось там на півдні неможливо вести свою діяльність без меліорації. Всі ми пам'ятаємо, в 2019 році випадки на Одещині, коли люди Закінчили життя самогубством, тому що у них була посуха. Вони не могли вести фермерство без цього. У нас же на Осушенні, друзі, у вас є багато води. Для чого вам водна мельорація? Тут присутні наші колеги з Житомирщини, для них водна мельорація – це не щось актуальне. Але сьогодні і зараз я вам доведу, що водна мельорація на осушенні це величезний актив, який ми дуже сильно недооцінюємо. Звідки взялися ці безкінечні площі мельорованих Осушених земель? Ще з 19 століття розпочався цей процес, який набув величезного Штаб у другій половині ХХ століття і другим міністерством за обсягом фінансування після Міністерства оборони в Радянському Союзі було Міністерство меліорації. рабською практичною працею, величезне наукове навантаження, дуже масштабні роботи були проведені для того, щоб ці 3,3 мільйони мильорованих посушених земель були побудовані. Для чого це робилось? Радянський Союз ставив перед собою задачі непродуктивні заводнені землі по лісся, і не тільки полісся центральних північних регіонів зробити продуктивними. Під які цілі? Перш за все це ліси. Яка частина для лісів і для деревини. Друга частина це промисловість. Якщо могли добуток торфу можна назвати промисловістю, і третя, і саме головне це було сільське господарство. Можна багато дискутувати, але абсолютно. Ішість мальорованих посушених земель були створені для того, щоб агровиробництво на цих площах з'явилося. Що ж це коштує? На сьогоднішній день тяжко порахувати, оскільки радянська економіка тяжко підлягає калькуляції і вирахунку. Проте ми зі своєї сторони порахували, скільки буде коштувати порахувати мальоровані осушені землі на нашій території з нуля. З нуля для нас з дренажами, з каналами і з інфраструктурою – це приблизно коштує 4 тисячі доларів на гектар. Для розуміння фермерське господарство Делоїда працює на 2800 гектарах землі тут на мальорованих землях. Це 11 мільйонів доларів, які зарить вже в нас під ногами. Вони вже є, але ще в 2021 році до повномасштабного вторгнення і до моменту, коли ми вимушені були подивитися на це з такої точки зору. Ми цього не усвідомлювали і цей актив ми не брали до уваги. Фермерського господарство зрозуміла, але по Житомирській області мова йде про 1 мільярд 700 мільйонів доларів під мільйорованими осушеними землями. І вся територія осушення 13 мільярдів доларів. Друзі, ніколи більше. Не зможе відбутися ось таке масове будівництво, тому що його складно буде порахувати зараз і виділити на це кошти. Воно вже існує, нам треба цим користуватися. Поговоримо тепер далі про гроші, ми говоримо про втрати. Про це Віктор Рибал вже раніше говорив в своїй презентації, скільки ми втрачаємо на вимочках, як ми називаємо, втрати на нерівному місці. Через рельєф впадений накопичується вода, і ми втрачаємо урожай. На таких вимочках ми втрачаємо приблизно 10 тисяч гривень на гектар. На нашому господарстві це щороку втрати лише на тому, що у нас немає повноцінного стоку води 28 мільйонів гривень, і по всій території осушення це 33 мільярди гривень. Про яке ефективне агровиробництво ми можемо говорити, коли у нас такі втрати, при тому, що мильорація на цих землях вже є. Просто останні 30 років вона не підтримувалась і в неї не вкладались. Ми вже не можемо ще й порахувати неотриманий прибуток, тому що це дуже варіюється від культури, в залежності від того, які температури в році. Але наша основна думка, яку ми хочемо донести, меліорація – це про гроші, це про актив, це те, що нам дозволить не втрачати на нерівному місці, і це те, що нам дозволить заробляти, використовуючи зрошення. І тут сама головна думка, до якої я підвожу під час свого виступу. Ось це все, це наша мальоративна система. Ці канали були створені тоді, 50-80 років тому, не для того, щоб постачати зрошення населенню, не для того, щоб садити ліси. Вона була створена для того, щоб запрацювало сільське господарство. Саме тому червоною ниткою в усьому законодавчому процесу, виконавчі кори наклади, має проходити що? Водна мальорація це питання сільського господарства. Це не питання екології. І говорячи про це, я не кажу про те, що екологія не важлива. Мені 29 років, брато 28. Ми те покоління аграрії, яке вже сортує сміття і підбирає тварин на вулицях, тому що нам їх жаль. Ми за екологію. Ми вважаємо, що це дійсно важливо. Але ми про здоровий глузд. Водна мельорація має розглядатися концептуально та філософськи, саме як сільське господарство. Саме тому. Ми нарешті маємо підтвердити це законодавчо. Це вже зроблено. Шановні законодавці, ви це вже зробили. Ви це вже зафіксували. Але чомусь до сих пір у нас не відбулася передача цієї водної меліорації із Агентства водних ресурсів, яке знаходиться у відомстві міністерства екології, до Агентства з розвитку меліорації, яке знаходиться в відомстві міністерства аграрної політики. На жаль, на сьогоднішній день, оскільки мельорація знаходиться ще не в розумінні філософії сільського господарства, ми зіштовхнулися з нерозумінням різниці на мальорованих посушених земель між малими річками і мельоративними каналами. В червні дуже проста ситуація: в червні 2024 року, до нас звернулася екологічна інспекція, яка за поданням громадської організації зареєстрованої в Бучанському районі Київської області. Зі скаргою, що ми здійснюємо водну меліорацію і встановлюємо земляні перемички на малих річках, хоча це водні канали. Але оскільки розуміння про те, що це не екологія, а це меліоративні канали для обслуговування сільського господарства, нам сказали про те, що, вибачте, друзі, ви маєте з ось цього каналу меліоративного, ви маєте зняти усі земляні перемички і спустити воду. Ми це зробили. Результат на лице це, це цей меліоративний канал, який ми спустили 50 тисяч метрів кубічних води, втратили 5 мільйонів гривень, оскільки не змогли всю цю накопичену воду вилити на поля. Загинули там на місці риба, загинули качки, гнізда позалишались скачення, бобри звідти пішли. Громадська організація в Київській області задоволена. Їй дали відписку про те, що земляну перемичку з неусле. Хто від цього виграща, ми не знаємо. Наступна загроза дуже конкретна, і тут, шановні депутати, дуже звернення до вас. Знову е, ж таки, екологічна інспекція до нас звернулася з вимогою припинити зрошення на наші мальоративні мережі, оскільки у нас відсутня виготовлена оцінка на вплив на навколишнє довкілля на площі поливу більш ніж на 20 гектарів. І тут всі Асоціації водокористувачів і усі, хто займається мольорацією в Україні, затамували дихання, тому що. Ого, 99% тих, хто здійснює полив в Україні, не виготовляють ОВД. У нас були мальоративні мережі, які ще були створені за Радянського Союзу. І просто на цих мельоративних мережах здійснювався полив. І тут екологічна інспекція приходить і скаже: ви порушуєте закон України про оцінку плив на довкілля. Припиніть це порушення, зупиніться. При тому, що у нас є розроблений проект, все зроблено, да, це старі документи, вони не передбачали ОВД. Але зараз вимагають припинити всю цю роботу. І в результаті виходить, що 99% зрошення в Україні незаконне. Три роки я прийняли закон. За ці три роки ми передали три системи до ОВК від держави. Багато це чи мало? Ну, не знаю. Я вдячний депутатам. До речі, ну, дійсно, ми прийняли правильний закон. Ми прийняли Закон про ВК за це вам велика подяка. Що у 2022 році ми створили стимул. Те, що сьогодні все показувало презентації і про перспективи потреби водії, і про скочення більш з грошей. У нас реально в країні залишило 130 тисяч половних земель. 130 тисяч гектарів. При потребах, які нам сьогодні показували, які перевищують цей показник не в рази, а в десятки разів. Держава створила стимули. Щоб з'явилися приватні інвестиції в зрошення, Щоб аграрії могли самі, вони дійсно єдині бенефіціари від цього зрошення, від цього водоуправління. Сказали, ми заберемо це майно, держава, в тому числі, скоротіть видатки бюджету. Це 3 мільярди нарахували щорічно, витрачає державний бюджет на отримання тих систем, які його ОВК і самі готові забрати. Ну, нонсенс. Причому це все відбувається в воюючій країні. Ну ні. І, і от, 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 в кінці кінців, що ми бачимо на добу, три, три системи передані. Тому і наша спілка, якщо казати про асоціацію водокористувачів, вона об'єдналася не навколо того, коли все добре. Коли все добре, бізнес не об'єднується. В нашій ситуації вона критична і кричуща. Виконавча влада витерла ноги, в наш закон про ВК. Ну, в прямому сенсі, у нас три системи передані, дякуючи Тарасу Петровичу Кату. Але 80% систем контролюється державним водним агентством, яке ну, стоїть на своїх позиціях. Вони ж були у вас на комітеті, коли це було минулий понеділок. Ми всі чули відмаски, адмаски, від е, проблему з ПДВ. Вони ми в Та ми розуміємо, є певна та, певний, скажімо так, юридичний нюанс. Є потреба сплачувати ПДВ а, при передачі миналока державного бюджетного складу. Вона повинна вирішуватися, але це не є підставою і причиною для того, щоб водоєнство відмовляло аграріям в передачі майна і надані дозволів на передачу. Просто такого закон такого не передбачається тільки в фантазіях пана Гавчака і, напевно, міністерки екології. Якщо вона вже два місяці на посаді, майже три, а ситуація наразі не змінила. Давайте заслухаємо міністерку екології і її опозицію. Чому у нас вона вже ну, третій місяць? Написання. Наша робота зводиться фактично до чого. Ми займаємося якимось, якоюсь тематикою, розробляємо законопроекти, робимо круглі столи, робимо обговорення, запрошуємо експертів, запрошуємо різноманітні асоціації, запрошуємо бізнес, розробляємо законодавство, приймаємо його, віддаємо, скажімо так, руки Кабінету міністрів України на реалізацію і займаємося іншою тематикою. А потім ти приїжджаєш і дивишся, а як воно працює. І мені ну, здавалося, що в нас є доволі успішний досвід, що ми прийняли хороше законодавство, яке в першу чергу воно хороше підтримується бізнесом по меліорації. Потім ми, як ми приїжджаємо, дивимося, не перше підприємство, зустрічаємося. Є у нас вже голови асоціації, які були створені завдяки цьому законопроекту, і приходимо до того, що насправді воно не працює. І це не перший явосний розвиток проект, не перша, не перша сфера, в якій ми якби, рухаємося в до одному напрямку, а потім виступу маємо дещо інше. Законодавство прописане, закони прийняті, і те, що має зробити міністерство екології, воно зобов'язане це зробити. Ми маємо добити цю ситуацію, зобов'язати їх зробити свою роботу. І таких пояснень, які ми чуємо від міністерства екології, що немає грошей на те, щоб зробити якусь роботу документально, передати, на, на агро, на те, що ну, агроколежі називається, так і не, не питання екології. Це ганебно. Інша ганебна ситуація це поведінка екоінспекції. Чомусь, коли забронюють річки, екоінспекція десь її немає, так, у нас сприпадає. Коли вирізають ліси, її теж немає, її не існує, на цього не бачить. А коли чесний бізнес працює на благо суспільства, створює робочі місця, займається тим, щоб у нас наші природні ресурси були. Як ви бачите на фотографіях, як фактично знищили, е, знищили і можливості для бізнесу е, для того, щоб риба жила, і люди мали що пити, то адміністрати з'являються і починаються претензії до, до бізнесу. Я, ось, скажімо так, візьму на особистий контроль це питання. Е, мені сподіваюся, допоможуть е, звернення від, е, від бізнесу. Будемо розбиратися, чому так, чому так і буває в нашій країні. Так що якщо йде якісь процеси, якщо з'являються якісь підприємства, які якесь активне збираються створювати гроші місця, відразу з'являються різні державні установи, які намагаються створювати балки в колесні. Кожен блок питань дуже ретельно був обговорений. І представниками бізнесу, і народними депутатами маємо вже відпрацювати сьогоднішні сьогоднішню інформацію, яку ми отримали від фермерів, і найближчим часом ми будемо сподіватися на позитивні результати. Ми сьогодні почули дуже багато критики. Критики в бік виконуючої влади. Ми це теж візьмемо. Нам дякували, як аграрному комітету, за те, що ми проводимо. Реформу меліоративних і зрошувальних систем. Дійсно, сьогодні дуже багато ми почули дякую в наш бік, але ще продовжуємо ще і депутатський контроль да, за виконанням саме цих цих законів, які ми прийняли.